Скоро вже буде Пасха, а це значить, що я замовила? Правильно, м'ясо.
Зо.
Зараз я вам розповім, де можна придбати екологічно чисте м'ясо, яке доїде в термобоксі до будь-якого куточку України. Це органічні курочки «Екоко», які вирощені на фермі в Дніпрі.
Як
Птахи живуть в максимально природних умовах, є курчатка різних розмірів. Кожну детально оглянемо.
плюсом
Плюсом є те, що птахи вирощені в дуже комфортних умовах.
лише
Лише вільний вигул, свіже повітря, чиста вода і збалансоване харчування. Ось це корнішончик, молочне курча.
ування.
Дуже класно діткам до першого прикорму.
Ча.
Це вже курочка трішки більше, це курча табака.
Корму.
Її мені і захотілося спробувати першою. Відеорецепт буде одразу після цього ролику. І ось найбільша курочка, найважча, я її і залишу на Великдень.
Подивіться, як гарно вони виглядають, бо вирощені на домашній фермі.
І ось показую розміри вам. Якщо скучили за смаком і запахом домашнього м'яса, вам до Екоко. Переходьте на сторіночку Екоко в Інстаграм або замовляйте на їх сайті. По Дніпру доставка безкоштовна, а по Україні в термобоксах за тарифами Нової пошти.
По